сімдесят п'ять відсотків світового бізнесу вважають, що цифровий суверенітет набуває все більшого значення, свідчать дані дослідження ай ді сі. Тому виникло таке поняття, як суверенна хмара, яка дозволяє зберігати дані під контролем країни, де вони були зібрані, та захищати їх від стороннього втручання. За три хвилини ми розберемося, що таке суверенна хмара та чому це дуже важливо. Суверенна хмара – це хмарна інфраструктура, що відповідає вимогам державного регулювання щодо зберігання, обробки та передачі даних у середині країни. Основна ідея. Всі розміщені в хмарі провайдера дані підлягають виключному контролю держави, де їх було зібрано. А їхня обробка здійснюється за національним законодавством. Навіщо це потрібно? Регуляторні вимоги деяких сфер вимагають зберігати дані в суверенній хмарі. Зокрема, державний сектор, фінансові послуги, сфера охорони здоров'я. Це ті дані, які важливо особливо захищати від зовнішнього втручання, адже йдеться про державну таємницю та іншу конфіденційну інформацію, яка є особливо вразливою до дій зловмисників. Варто розуміти, дані, що зберігаються у хмарах глобальних гіперскейлерів ей дабл ю ес, Azure, Google Cloud, підпадають під дію іноземного законодавства, що створює певні ризики. Наприклад, у США закон зобов'язує американських постачальників сервісів надавати дані користувачів за запитом уряду США, навіть якщо ці дані зберігаються за межами країни. В Україні бізнесу в цілому не обов'язково мати суверенну хмару, але це рекомендовано. Так легше відповідати вимогам на зразок джі ді пі ар. Це особливо зручно малому і середньому бізнесу, який не має значних ресурсів для того, щоб побудувати потрібні системи захисту інформації. Це простіше делегувати надійному хмарному провайдеру. Окрім захисту інформації, суверенна хмара має й інший плюс. Коли провайдер послуг наймає для роботи громадян цієї країни, співпрацює з локальними підрядниками, сплачує всі податки й кошти в бюджет своєї держави, він підтримує національну економіку. І з ним зручніше розраховуватися, оскільки юрособа провайдера зареєстрована в цій же країні, оплата здійснюється в одній валюті, а договір діє в одному правовому полі. Однією з найбільш поширених концепцій хмарного суверенітету є система, створена компанією VMware. Провайдерам, чий продукт відповідає цій системі, надається статус VMware Sovereign Cloud Provider. Компанія VMware перевіряє провайдерів на відповідність технічним вимогам і принципам, перш ніж надати статус Sovereign Cloud Provider. Наявність шифрування, резервного копіювання, Можливість розміщення даних клієнтів мінімум у двох дата-центрах, обробка і зберігання інформації виключно на території одного регіону та відповідно до місцевого законодавства тощо. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера, який має статус VMware Sovereign Cloud Provider. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.